І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати в Free Fire Max. В принципі, давайте сьогодні ми будемо набивати уровень. Це на аккаунті Тусі. Тому що вже нам потрібно завершити з цим аккаунтом. Тут треба добити аж до тридцятого уровня. Це, я думаю, вже всі знаєте. І тут скоро вже буде двадцять сьомий уровень. Тут ще потрібно двісті опита, це можна зіграти в королівську битву. Немає різниці, чи на рейтинг, чи просто королівську битву. Це, в принципі, різниці ніякої немає. В принципі, давайте, значить, заберу в оці жетони гільдії. Забираю сто вісімдесят п'ять жетонів цієї гільдії. Так, це не цікаво. В принципі, в собіті, це, в принципі, таке от собіття. Тут можна отримати всякі от такі от награди безплатні. Тільки виповняти місії. В принципі, все, погнали, значить, зіграємо в королівську битву Бермуди. В принципі, будемо набивати уровень. Ну, вже скоро доб'ю я, так сказати, до двадцять сьомого уровня. Ну і чуть-чуть ще постараюся добити трошки опита. Хоч би там п'ятсот. Так, в принципі. Тут видно, що ніби якісь такі ігроки простенькі, хоча це тільки так кажеться. Хоча ні, от якийсь є нормальний даже ігрок. В принципі, якось так. Сьогодні просто буду я прокачувати оцей аккаунт. Так сказати, уровень буду прокачувати. Збирати опита кожної катки. В принципі, якось так. Так, я взяв Бермуди, тому що якщо там взяти просто случайні карти, типу всі вибрати, то це потрібно дуже довго чекати. Це я вже, в принципі, перевіряв, так що я лучше візьму просто Бермуди, так як я і зробив, щоб було легше, щоб скоріше загрузилося. Так, в принципі, буду я вилітати в міл. Скоріше всього, в мельницю. Все, погнали. О, побачу ще ігроків. Так сказати, противників. Ну ладно. Ніц не зроблю, треба захищатися. Так, спочатку треба збирати лут. Так, А К сорок сім, це добре. Так, погнали далі. О, побачу вже ігрока одного.
Я лучше візьму Томпсон, тому що Вектор мені гірше нравиться, ніж Томпсон. Так, де той ігрок? Ага, бачу. Опа. Той вже мене пристрелив. Ще й triple kill зробив. Ладно, лечу я в інше місце, тому що там трошки погане місце, щоб бути там. Там дуже багато противників. Вже буду тут збирати лут. Там трошки мені не получилося. Ну і ладно. Так, це трошки, я б сказав, цікавенько. Чому іменно підлога тут як трава через текстури залазить. Не знаю, чому так. Але, ну, це потрібно привикати, це Free Fire. Так, заберу я тую точку. Буду по чуть-чуть підніматися наверх. Так, зараз тридцять п'ять ігроків, навіть вже тридцять чотири. Так, поки що в мене, я б сказав, взагалі нічого немає. Це трошки погано, якщо чесно. Хоч би якусь ближню оружейку взяти, там, наприклад, якийсь дробаш, то вже би хоч щось було. А так взагалі ніц немає з оружия, крім біти і пістолета. Опа, вже джі тридцять вісім є. Це я б сказав, ой, джі тридцять шість, не так сказав. Це дуже добре. Погнали далі, в принципі. Так, аптечки. О, це вже добре. Це вже хоч можна далі підніматися. Тільки подивитися отут, чи є взагалі щось. Якщо нема, ну немає, в принципі. Якщо я не помиляюся, тут вже був. Ну, попробую ще раз подивитись.
Кстати, скоріше всього, цього ігрока бачив колись. Ще в острові, типа, коли тільки ще загружалося. Коли ще можна було подивитися на ігроків. Скоріше всього, я його там бачив. Даже казав, що от може це не бот. Кстати, можна купити прицел собі. Четвертий ікс. А чому б і ні? Нормально. Так, в принципі. Не знаю, я поки що не буду купляти тих чіпів. Хоча в мене, якщо я не помиляюсь, є один. А ні, це тоді, скоріше всього, в мене був, коли мене вбили. Ну, а вже, вже, так сказати, немає. Так, в принципі, піднімаємося наверх. Бачу авіапосилку. І не одну, ще б сказав, аж п'ять. Ну це прикольно. шість, сім, це капець. Нічого собі. Так, збираю лут. Тому що мені це взагалі потрібно. Так, ззаді. Ага, вот він. Це, в принципі, мінус. Це дуже добре. Так, в принципі. Давайте я візьму бізон. Мак десять мені трошки гірше нравиться, ніж бізон. Просто бізона така трошки, я б сказав, більша скорострельність. От, і навіть тако стріляти. А Мак десять там трошки по-іншому. Там також скорострельність така висока. Але трошки гірша, як на мою думку. Але так мені, в принципі, саме більше це нравиться ем пе сорок, якого навіть я не зустрічав в тій катці. Ну, ще не пізно. Ще чотирнадцять ігроків. Так, я бачив на карті хтось їздив на машині. Ну і ладно. Кстати, взяти би прицел чотири ікс. Чомусь я його так не взяв нормально. Ще би мені, звісно, глушитель, то взагалі би було прикол-, прикольно вообще. Але його немає. Так. Походу в когось глушитель. Я його взагалі на карті не бачив. Цікаво. Ага, все, бачу, походу.
Треба було того було прикокошити, але чомусь я так затупив. Так, це скоріше всього М-ка була. Да, дуже добре. Я вообще обожаю М-ку, так що дуже добре, що попалася. Може там вже ігрока немає. Так і є. А, во де він вже. Ти дивись, який він. Не попаде та граната. Так, я чую, що він міни ставив. Де стінки? Оце я затупив. Це прям піпець. Ах, буває. Це треба було так зірватися міною. Це прям піпець. В принципі, давайте зіграю я бітлотрядом на рейтинг. Чому б і ні? В принципі, все одно там ще чуть-чуть треба, щоб набрати опита. Даже тако подивитися. Даже менше як ста опита. Так що можна зіграти в оцю катку і, в принципі, добити вже двадцять сьомий уровень. Я буду кожного, так сказати, відео е, грати на цьому аккаунті, щоб добити тридцятий уровень. Це прям треба піпець до цього нового року добити, щоб отримати тридцятий уровень. Бо якщо не доб'ю, то це трошки буде обідно. Сьогодні хоч би до двадцять сьомого уровня добити. Вже не поможе.
Помогите! Молодец! Молодец!
Програли, в принципі. Ну, ще не пізно, щоб виграти.
Так, я буду справа обходити їх. Хоча можна і зліва. Не знаю, ну ладно, буду справа обходити.
Давай, давай! Мне нужна граната-стена.
Да-да-да, мені теж треба. Було би полезно. Погано, погано, погано. Що можуть вбити мене? Ну і все. То, що я казав. Да, ще б ігроки були прикольні. То було б вообще би було прикольно. Так, беру те, що мені потрібно.
Помогите! Молодец! Ждем, ждем! Ждем, ждем!
Так, лікуюся я.
Вижу врага.
Знов затупив. Так, не поняв. Пінг. А ну не тупя. Знов затупив і все. Не знаю, якщо чесно, чи я виграю цього разу, чи ні. Постараюся якось.
Мне нужно снаряжение.
Вже один мінус.
Вижу врага.
Помогите! За мной! За мной!
Так, лишається останній ігрок. Все, в принципі, один три.
Спасибо.
Уже хоч щось.
Молодец!
Ну, не знаю, чи виграємо. Дуже би хотілося виграти, тому що буде трошки більше опита.
Есть ресурсы!
Але не знаю, постараюсь якось. Не буду бігти як герой, тому що можемо зараз ще програти. Так, бачу справа.
Помогите!
Ну, вже навіть не треба було використовувати навик той
Спасибо.
Дмитрія. Зря я його використовував. Він мені би трошки корисніше був в цьому раунді.
Есть ресурсы! Спасибо.
Так, два три, це вже хоч щось. Так, знову не буду бігти як герой. Буду на такому місці. Хоча можуть справа обійти. Так що ні, не буду тут я. Та ж хтось там хоч поможи. Ну все. Помогіть, помогіть, да.
Помогите!
Хтось поможе, обов'язково.
Идем, помогите! Молодец!
Та все вже. Один шанс на... О, це прям капець. Хотів сказати один шанс на четвертого ігрока.
Спасибо.
І от він виграв. Це дуже добре.
Так, три три. Все, потрібно дійствувати нормально. Треба виграти цього разу. Так, тут є два ігрока. Ну все, в принципі, без мене. Один шанс на них. Так, давай. Якщо виграє, то взагалі молодець. То я йому лайкну. А чому б і не лайкнути? Пацан, пацан, так сказати, старається. Почти.
Вижу врага.
Ну, вже не тому лайкну, а от цьому, якщо він виграє. Ззаді, взаді. А ні, впереді вже зараз. Молодець. От прям красавчик. Це прям потна катка вийшла. Дуже добре, що він виграв. Все, добив я до золота другого. В принципі, якось так. дев'ять буях.
You can't.
Так, давайте подивимося, скільки опита дадуть. От дуже цікаво. Так, це награди дали.
Нам потрібно, в принципі, добивати, так сказати, опыт для уровня слідуючого. Я ж тій катці так спотів, що капець. Якщо чесно. Так, забрав я косу. О, так буде лучше. О, прям капець як прикольно. Так, лишається останній игрок. Хотів його з коси вбив, вбити, так сказати, но не вбив.
Спасибо.
Той ігрок, який хотів зіграти, в принципі, наш підписник. Ми, так, так сказати, з ним часто граємо, коли маємо время. Він в нашому клані. Кстати, якщо ви також хочете попасти в наш клан, то в принципі пишіть в коментарях. Там пишіть ви своє ай ді, ми вас додамо в друзі. Після того, якщо ви хочете додатися в наш клан, то можете також написати в коментарях, що я хочу додатися, так сказати, в клан. То ми вас, так сказати, додамо в клан і, в принципі, будемо разом грати. Чим більше нас, так сказати, в клані, тим нам, так сказати, цікаво з вами, в принципі, пограти і добити в клані високий уровень. Тому що якщо ми двоє просто будемо добивати уровень, ну вже троє, то, в принципі, це все одно дуже мало. Так що, в принципі, пишіть в коментарях, якщо ви хочете додатися в наш клан. В принципі, якось так.
Мне нужно снаряжение.
Ну, вже по времени двадцять шість хвилин сорок шість секунд. Опа, попав прям. Ну, я встигну зіграти цю катку і буду я вже на цьому і завершувати.
Спасибо.
Так, попав. Обідно, якщо чесно.
Спасибо.
Так, дуже добре, що підлікував мене. Так, лишається останній ігрок, противник. Так, де він там? Скоріше всього там. Ну, все, в принципі, розстріляв.
Молодец.
Мне нужно снаряжение.
Чесно, я, я даже не знаю, яку взяти прев'юшку. Тільки зараз думаю насчет прев'юшки. Ну, в принципі, все одно щось знайдеться, і, в принципі, я його і виріжу, так сказати, і зроблю з нього якусь прев'юшку. Ну ладно, щось буде. Може, хоч щось з цієї емоції зробити. Було би прикольно. Ну ладно, щось придумаю, це обов'язково. В принципі, я буду вже на цьому і завершувати, тому що вже по времени скоро тридцять хвилин. Так що все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і як завжди у Brothers Play. Всім удачі і всім пока.